Як зробити тауматорій з моду Thaumcraft та для чого він потрібен? А також не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео, адже попереду ще багато цікавого. Отже, перше, що нам потрібно буде, як завжди, це Таумономікон. Відкриваємо його, вибираємо вкладку Алхімія, бачимо, що ось тут у нас є алхімічна автоматизація. Попередньо нам потрібно буде відкрити центрифугу есенцій, трубопроводи для есенцій, а також плавильні есенції з тауміуму. Думаю, самі розберетеся, кому буде цікаво, просто напишіть мені в коментарях, і я запишу окремий гайд, як це все проходиться. В вкладці Алхімічна автоматизація нам потрібно буде пройти спостереження майстерність, а також теорія алхімія. Теорія, як пам'ятаємо, проходиться на столі дослідження, а спостереження за допомогою таумометра, досліджуючи світ. Коли ми вже це все зробили, нажимаємо клавішу «Завершено». Кому цікаво, читаємо і маємо крафти тауматорію, а також мнемонічної матриці. Для тауматорію нам потрібен буде один тигель та дві алхімічні конструкції. Якщо на них клацнути, ми будемо бачити їхній крафт. Дві труби для есенцій, два клапани труби для есенцій, 4 пластини залізних і дошка з великого дерева, а також три віз-кристали, передіть його, віз кристал орду і аква. Як робляться труби, можна буде подивитися в вкладці трубопроводи для есенцій. Маємо звичайну трубу і маємо клапан труби есенції. Це просто важіль і труба для есенції. З одного крафту отримуємо 8 труб. І, до речі, на чому ще хотів наголосити, що Thaumcraft вибаглива штука, навіть якщо ви з креативу візьмете речі, він не спрацює. Тобто в Таумономіконі не пропишеться те, що потрібно, і воно працювати не буде, тому будьте уважні. До чого я це все говорив? До того, щоб ви <laughs> були готові до того, що вам по-любому потрібно буде скрафтити той чи інший елемент, тому що thaumcraft його просто не пропустить і не считає. Отримуємо дві алхімічні конструкції. Знову робимо казан, Magic. І тепер все, що потрібно буде зробити, це поставити тигель, на нього дві алхімічні конструкції і тикнути Салісмундусом. Magic. Для чого він потрібен? Якщо клацнути правою кнопкою мишки по ньому і закинути сюди залізо, ми будемо бачити, що ми можемо зробити злиток алхімічної латуні або злиток тауміуму. Якщо ви пам'ятаєте з попередніх відео, для злитку латуні нам потрібен інструмент. Тобто ми беремо з плавильні есенції банку з інструментом і під'єднуємо його до тауматорію. Тут в нас бачимо 26 інструменту, тобто якщо на один злиток латуні потрібно 5, ми можемо отримати 5 злитків. Ще забув додати, що як в випадку з попереднім звичайним тигелем, від нього потрібно розлити лаву, інакше воно працювати не буде. Тепер пішов процес, і ми отримаємо автоматизовану алхімічну бронзу. Підключити сюди можна максимум 3 есенції з кожної сторони і ззаду, а спереду видається вже готовий метал. І таким чином ми наполовину автоматизовано можемо отримувати певні ресурси. Кому було цікаво, підпишіться на канал, поставте свій королівський лайк, а також не забудьте написати коментар. Можливо, комусь також буде цікаво, чому в мене весь thaumcraft український, україномовний. Також в мене вже на перекладі є Apply Energistics 2, це моди, і також я роблю свою збірку модифікацій повністю українською мовою. Знову ж, якщо буде цікаво, напишіть мені в коментарі. А на цьому я буду з вами прощатися, тому що тепер ви вже знаєте.